Вітаю, дорогі глядачі! Я, Ольга Зелена, розповім вам про погоду на вівторок, двадцять першого лютого. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині прогнозується сильний вітер, також змішані опади у вигляді дощу та снігу. А більш детально про погоду в регіонах розкажу зараз. Увесь день на заході області спостерігатиметься похмуре небо, можливий мокрий сніг. Вдень температура повітря сягатиме приблизно плюс чотири градуси, вночі близько трьох градусів тепла. Хмарна погода протримається на півночі регіону увесь день. Можливі опади, температура повітря сягатиме плюс дев'ять градусів, уночі мінус один. На сході області хмари затягнуть небо та похмура погода триматиметься до самого вечора. Синоптики прогнозують дощ зі снігом. Стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль градусів вдень та мінус два градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України та члени їхніх сімей з першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! На півдні Вінниччини хмари, що з'являються на небі вранці, протримуються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме один градус вище нуля, вночі мінус два. У центрі області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень плюс дев'ять градусів, вночі до трьох градусів тепла. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Синоптики прогнозують мокрий сніг. Температура повітря вдень сягатиме плюс дев'ять градусів тепла, вночі буде чотири градуси тепла. Дякую за увагу! З вами була Ольга Зелена. До зустрічі!